Дорогий воїне, я з міста Героя Харків. Навчаюся у Харківському кооперативному торгово-економічному фаховому коледжі.
Я люблю Україну та переживаю за її долю, тому хочу, щоб ви і ми не втрачали надію на перемогу та не здавалися.
Я пишаюсь вами, тому що ви мужньо та вперто крокуєте до перемоги.
Мужній воїне, зараз українці на чолі з вами сильні та згуртовані, а сильних бояться. Тримайся, наш захисник!
Світло завжди перемагає темряву. Ви так само переможете зло, що зненацька прийшло до нас.
Бажаю вам швидкого повернення додому, де на цю подію чекають рідні, які зараз у тилу.
Я вірю, Україна переможе і буде незалежною.
Пам'ятайте, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.